Ти-ди-ди-ди-чух. Галя – інженерний блогер. Говоримо сьогодні про штуку, яка є в вашому танцювальному залі. Це кондиціонер. І скажу вам таку пораду, яка дозволить експлуатувати ваш кондиціонер ефективніше, енергоощадніше і всім людям комфортніше і безпечніше для здоров'я. Поставте лайк, якщо ви знали про таке. В звичайному кондиціонері у нас є сітка, яку потрібно промивати раз на два місяці, якщо це експлуатується в режимі танцювального залу. Вона дуже легенько знімається. Зараз вона в нас чиста, бо нашому кондиціонеру тиждень. Ми беремо тут зазвичай багато пилюки, миємо його в звичайній водичці, висушуємо, мокреньким його туди не кладемо і повертаємо цю сіточку у ваш кондиціонер назад. Простим таким рухом. Пум, ми його заклікнули, їх є дві, кондиціонер закрили, і після того він працює енергоощадніше, ефективніше, а вашим клієнтам комфортніше. Став сердечко, якщо знав про таке. І ще два сердечка пиши в коментах, якщо було корисним, і спробуєш у себе.